Віва ля революціон! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між капіталізмом і соціалізмом. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Приємного вам перегляду!
Друзі, нещодавно я створив свій новий офіційний особистий YouTube канал про моє життя та мої політичні погляди. На ньому вже є кілька відео. На цьому каналі ви знайдете багато цікавих відео про політику, розважальний контент, моє особисте життя, актуальні новини сьогодення і так далі. Так що заходьте і підписуйтесь на той канал. Посилання, як завжди, буде в описі під відео та у закріпленому коментарі. Ну а ми починаємо. Капіталізм і соціалізм – суспільно-економічні формації сучасності. Вважається, що головне, в чому вони розходяться, це ставлення до приватної власності. Капіталізм допускає її існування, соціалізм не допускає. Усі наступні відмінності похідні від цього основного. Але чи все так однозначно і просто? Подивимося, чим відрізняється капіталізм від соціалізму і чи є у них щось спільне. Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Під терміном соціалізм сьогодні прийнято розуміти сукупність ряду навчань, на чільне місце яких поставлені принципи рівності, соціальної справедливості та свободи. Ключова проблема в питанні соціальної справедливості – ставлення до власності. Соціалізм відкидає приватну власність, зберігаючи при цьому так звану особисту власність. Під другим терміном розумілася та власність, яка потрібна людині для побуту та життя, а саме предмети побуту, а також житло, автотранспорт, а також деякі інші речі і предмети. Хоча деякі соціалістичні вчення допускали володіння власністю, що дозволяє витягувати з неї прибуток, це обладнання для кустарного виробництва, наприклад. Розглядаючи Радянський Союз як приклад класичної соціалістичної держави, не можна не відзначити, що грань між приватною і особистою власністю часом проводилася не дуже чітко. У деяких союзних республіках допускалося створення дрібних приватних кустарних підприємств з невеликими обсягами виробництва, наприклад, в Грузії, хоча це скоріше виняток із правила. А в інших соціалістичних країнах дрібнотоварне виробництво дозволялося і було розвинене досить таки добре.
Відмінність капіталізму від соціалізму в тому, що приватна власність є фундаментом, на якому базується перша з цих економічних формацій. Правда, різниця між декларованою недоторканністю приватної власності і реальним життям часто бувала занадто очевидною. Досить вивчити історію Сполучених Штатів Америки другої половини 19 століття і початку 20-го, і стане очевидно кожному. Кардинально ситуація змінилася після перемоги Жовтневої революції в Росії 1917 року. Це змусило вводити на Заході більш високі соціальні стандарти. Так, наприклад, виборче право для жінок було затверджено в США після того, як його встановили в Радянській Росії. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між цими двома термінами. Оскільки соціалізм відкидає приватну власність, то вся власність в країні, окрім особистої, стає державною. Виняток – колгоспи, які спочатку мали на увазі колективну власність їх членів на все майно. Однак прагнення держави контролювати всі галузі господарства призвело до того, що до моменту краху СРСР колгоспів залишилося не дуже багато. Їх замінили радгоспи, радянські господарства, які, по суті, були державними сільськогосподарськими підприємствами. Подібна організація господарства робила, в принципі, неможливою будь-яку конкуренцію, проте давала соціальну стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Відсутність конкуренції і призвела до застою в усіх сферах діяльності, а надалі до занепаду. На відміну від соціалізму, капіталізм схильний до циклічних катаклізмів у вигляді невеликих і малих криз. Розвивався і держави, де існував капіталістичний, тобто заснований на приватній власності спосіб виробництва, повільно обганяли Радянський Союз. Зрештою, відставання СРСР стало критичним, що спонукало керівництво країни спочатку оголосити перебудову, а пізніше спричинило розвал держави. Однак розвиток суспільства не зупинився. І яким буде соціальний устрій завтра або післязавтра – предмет дискусій теоретиків від громадських наук.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну і на кінець хочу подякувати людині, яка зробила прев'ю до нашого сьогоднішнього відео. Звати цю людину Нойзік. Ця людина спеціалізується на виробництві якісних прев'ю для відео.
Я взяв цю людину до себе в якості свого приватного прев'юмейкера. Ця людина професійно робить дійсно гарні прев'ю, причому за зовсім смішну ціну – 70 гривень за одну штуку. Крім прев'ю, цей хлопець також робить арти. Приклади його робіт ви можете побачити на його інстаграм-каналі. Звертаюся до ютуберів, блогерів та інших людей, які знімають відео і дивляться мій канал. Якщо вам треба професійні прев'ю для відео, то звертайтесь до цієї людини. Завдяки цим прев'ю ви зможете покращити якість своїх відео і набрати більшу аудиторію. Зв'язатися з цією людиною ви можете через Instagram. Посилання на його сторінки в соціальних мережах будуть в описі під відео. Всім до зустрічі!